Словом, добре, різні інші економічні системи, перш за все. Тобто, навіть якщо людина не спеціаліст в економіці, ну таке буває, ну, тому що ну, не часто все ж таки політики, вони прямо спеціалісти по економіці. Вони якраз вкрай рідко долітали до політики як такої, але політик, який любить оці всі абстракції, <laughs> за що мені також часом прилітає, тобто він також має розуміти, що економіка нам потрібна. Нам не просто потрібна економіка, нам потрібна грамотна економіка. Тобто я б зробила б, наприклад, би щось типу круглого столу, знаєте. Я б вислухала, зрозуміло, що я там би далеко не всі аспекти зрозуміла, але коли економісти, так би мовити, послухавши одне одного, дійшли б там до якогось би консенсусу, можна було б з них би щось вибирати. І навіть за цих умов не забувайте, що все ж таки, от кого б ви не поставили на якусь політичну позицію, є ймовірність того, що людина пролетить або десь там вляпається. Ну, тобто, ну, це політика як така. Ну, тобто, ну, таке буває. Політик, той, хто стоїть над системою, він має жертвувати цією позицією. Запросто і легко. Тому що політик на вершині оцієї всієї системи, він все ж таки служить народу, <laughs> скажу банальну фразу, але не декламаційно, він має приймати рішення і сказати, значить так, народ, ти не подобаєшся, значить, люба моя, не пішов би ти куди подалі, там або згідно розпоряджень, або згідно ще чимось. Тому те, що сильно тримається Зеленський за Єрмака, який, по суті, взагалі ніхто в системі, який сильно накручує систему, закручує точніше, то це іде сильно проти нас. І тому цією фігурою треба жертвувати от буквально вже на поза, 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 поза вчора. Сильно давно говорять журналісти, що Єрмак не хороша людина в цій системі.